У дітей справжнє свято із музикою, малюнками, повітряними кульками. Малюків розмальовували, дивували паркуром. Навіть байкери приєдналися. Так розпочався другий міжнародний фестиваль юних меценатів.
Самое главное, наша самая важная цель, миссия нашего фестиваля и нашего благотворительного фонда «Лига меценатов гуманного детства» – это создать долговременную образовательную программу для выпускников интернатов.
У рамках фестивалю влаштували конкурс дитячої творчості. Назва себе виправдала – «Справжні емоції». Дітям запропонували приурочити свої роботи до тисячоліття Софії Київської.
Открытость, детская непосредственность.
Да. Да. В детских картинах все, можно сказать, то, что они чувствуют, то они выразили в этих картинах.
Якщо торік на фестиваль надіслали більше 2,5 тисяч малюнків, то цьогоріч їх було 182 тисячі. За традицією, із такого розмаїття дитячої фантазії обрали одну картину, яка стала символом 2011 року. Роботу Валентини обрали маленькі таланти. Юна художниця каже, перемогою здивована.
Вдохновение – это скорее помочь детям, потому что я, как говорится, из семьи, которая может меня обеспечить. Я здорова, слава богу. А многим детям нужна помощь. Многие дети из детдомов, у которых, ну, нет этой помощи. Хотелось помочь очень сильно и показать своим примером, что вот даже мне 17 лет, дети вот эти все, мы хотим помочь. А те, кто уже старше, я думаю, обязаны помогать, ну хотя бы чуть, особенно состоятельные люди.
Торік фестиваль потрапив до Книги рекордів України як наймасштабніший проект. Протягом місяця для діток проводили майстер-класи з малювання, освітні програми, проекти соціально-психологічної адаптації. Цей рік обіцяє бути не менш цікавим. У 2011-му це вже не всеукраїнський фестиваль, він набирає міжнародних обертів. Про нього вже знають у Прибалтиці, Франції, США. Тетяна Бабич, Володимир Черко. Новини УТР.